Коли почалась війна, оця 24-го, ми так не ожидали, що таке буде. Ну, ми як в 14-му році, там погрюкає, там всі снаряди, все, сиділи до останнього. І поняли, коли це рушилось, почалось, дома рушаться, там стріляють, там стріляють, зв'язок ще був, ми все це знали. Переїхали куди? Рядом, в школу, в підвалі. І там сиділи в підвалі. Світло не треба було включати, бо по вікнам стріляли зразу. В підвалі, коли виходиш, от. І ж питали щось, коли були запаси, наверх піднімалися на восьмий етаж, коли притихали, брали запаси їжі якісь там і тікали знову в підвал.
Так, про початок війни згадує тренер із плавання Володимир Приходько з Маріуполя. Життя в підвалі поблизу рідної домівки ставало дедалі небезпечнішим. Пан Володимир, як і багато маріупольців, тоді подався до західної частини міста.
Потім, коли ми вибралися з цієї школи, туди теж ракета прилетіла. Так, в школу. От. І не в одну.
У західній частині міста, згадує пан Володимир, тоді казали, що безпечніше, але там було те саме.
Бомбили і туди все повністю. Лежали, чекали, що краще, чи в підвалі нас завалять, чи наверху, на третьому поверсі. І от це сподівання тільки на Бога дивиться, на наше везіння. Але везіння було оцих всіх людей, ну і в мене теж, які вибрались. Але багато хто залишився. Там, я пам'ятаю, 600 чи 500 тисяч там залишилось, мабуть, тисяч 100 в городі всього залишилось. І багато людей, яких я бачив, вони всі, і мої друзі теж загинули там. Виходили б на подвір'я, а і тут прилітав снаряд. Ми вже були грамотні, що снаряд, коли летить, свистить, що 3 секунди у нас є коли спрятатись. Ми готували їжу на кострах, воду, ходили по джерела, там теж стріляли туди.
Виїхати з міста було дуже складно, особливо після оточення, коли залишився тільки Азовсталь. Нині пан Володимир проживає на Прикарпатті.
Коли ми виїжджали, вони перевіряли паспортні дані, де робив, що робив, знімали там, то думали, що я там стріляв, щоб на плечі не було синяків і так далі. Все, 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 все досконально перевіряли. Ви ж смотрите, ви сюди не вернетесь, я про себе думаю, вернемося ще. А вертатися нікуди було. Ну, зараз я не знаю, як бути. Треба ж все відстроювати, треба ще забрати все це назад. Місто було красивіше. За оці з 14 року місто таке гарне було. Відстроїлось так, що там неможливо було очі відірвати. І оце ми всього цього лишилося.
Тренерську діяльність продовжує онлайн, адже його вихованці роз'їхалися світом. Також тренує й інших маріупольців, теж вимушених переселенців, і місцевих діток, де нині проживає. Каже, найважче за цей рік було отримувати повідомлення про загибель своїх учнів.
Саме найважче було, коли мені приходить сповіщення, що та дитина умерла моя, та дитина, та не.
Ось таке.
І таких історій, як у пана Володимира, безліч. Свідчення людей, які постраждали під час вторгнення Росії в Україну, презентували у форматах графічної новели «На межі» та виставки портретів «Втрачений дім» у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Ініціатори виставки – представники «Молодої просвіти Прикарпаття». Євгенія Бардяк із представниками своєї організації розвозила гуманітарну допомогу в прихистки. Там і чули історії людей, які згодом стали основою і видань, і виставки.
Ми хочемо розказати мешканцям західних регіонів і сусідніх країн про те, що довелося пережити людям, які тікають від війни. Цю виставку, яка сьогодні презентується, відібрано 22 історії. Всі ці 22 історії є репрезентативні, тобто вони розповідають історії людей з різних регіонів України. Це є і Одеса, і Чернігів, і Київщина, і Донеччина та інші регіони, ті, які обстрілювалися російськими ракетами або були в окупації.
До виставки ініціатори розробили каталог, де продубльовані історії війни з виставки. А ще створили графічну новелу «На межі». Це 10 історій, написаних на основі реальних подій. Комікс, до речі, переклали й угорською, адже представники «Молодої просвіти» їздять і до сусідніх країн. Перед візитом до Ужгорода були в Угорщині.
Нам пощастило презентувати наші продукти у двох містах, одне з яких це є місто на півночі, невеличке місто, яке називається Сечень. І, власне, там ми мали можливість презентувати педагогам і бібліотекарям, і учням наші продукти. Вони дуже активно розбирали, особливо графічну новелу, оскільки ці продукти у нас перекладені також на угорську мову. А друге місто – це є Будапешт. Там прийшла в основному українська діаспора. Нам було дуже цікаво поспілкуватися з ними.
Обласну бібліотеку з гостями з Івано-Франківщини пов'язують і попередні проєкти. Тож і на нову ініціативу радо відгукнулися, каже бібліотекарка Євгенія Напуда.
Тому що вважаємо, що пам'ять історії війни, яка зараз відбувається в нашій країні, потрібно зберігатися через такі продукти мистецтва. І це дуже важливо для майбутніх поколінь, для того, щоб не забували, якою ціною ми зараз здобуваємо нашу незалежність, якою ціною ми виборюємо нашу свободу, нашу державу.
Виставка одноденна, адже організатори продовжують їздити різними містами Західної України та за кордоном, аби через портрети, малюнки, короткі діалоги якомога більша кількість людей змогла оперативно, зате не менш емоційно, прожити історії війни разом із їхніми героями.